Всем привет, ребята! З вами Cat-zavr. Сьогодні сто один факт про Granny. Да. Ребят, поставте, будь ласка, лайки. Я дуже на це відео постарався. Якщо що, я не один зняв, ви побачите в фактах, ой, факт, ой, фактах, е, я не всі факти озвучу. Я п'ятдесят, і де, ще дехто п'ятдесят, і ще дехто один факт. Не буду вас задержувати. Погнали! Granny переводиться з українського бабця. Відеогра в жанрі хоррор. Создатель ігри Granny Денис Буканович є шведським продюсером ігор. Також він зробив понад шістнадцять ігор. Також Granny один і Granny два були завантажені понад сто мільйонів раз. Він випустив свою саму найпершу ігру чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Ще він далі почав створювати ігри на платформах Android і iOS. У дві тисячі п'ятнадцятому року вийшла версія на телефон е, дві тисячі двадцять четвертого листопада, а в дві тисячі вісімнадцятому року д- е, двадцятого листопада вийшла версія на комп'ютер. А шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшла друга частина Granny два і додала другу гру до, до серії Granny. А третя частина Granny вийшла третього червня дві тисячі двадцять першого року. Granny чотири наразі тільки доступна через Google. Також є фан-версія Granny п'ять, вона стала дуже сильно популярною. Також є два близнюка Granny і Grandpa. Там, там головний герой має повернути е, речі, які украли близнюки. Також в кінці появиться Granny і Grandpa, коли ви пройдете ігру. Також Granny ще стала ще популярнішою завдяки YouTube і летсплею. Подивіться мій. Також всі випущені ігри. Слендеріна, Слендеріна The Killer, Слендеріна The Killer два, Слендеріна The Forest, Слендеріна The School, Слендеріна Asylum, House of Slenderina, The Chief of Slenderina, Слендеріна X, Robot Hunt, Hotel Insane, Granny, Granny Chapter два, Слендеріна два D, The Twins, Granny три, Granny чотири. На даних моментах гра Granny має довгу та заплутану історію. Зрозумілу історію головних персонажів. А це не зважає уже сім років лякати всіх. За сім років багато програмістів зробили моди. Також гра Granny вважається його самою найпопулярною грою. Також Granny напоминає зовні на зомбі. Також в Granny є питомці павук і ворона. Також моя сестра вважається Granny. Игра Granny основана на реальних событиях.
Слендеріни є дочка, но в одній із серій Слендеріни гла- главний герой розрушив дом і пішов і попав до Granny. А Granny побачила дневник, який принадлежав Слендеріні. І вона забрала і узнала, що в неї є дочка. А дочка була мутір, мутірований павук. І Granny забрала, і тепер в Granny є потайна комната з тим павуком. Раніше хотіла купити дом Слендеріни, але вона його не хотіла продавати, і він розрушився і став старим. Но вони переїхали з Слендерменом в новий дом, а Granny осталася там жити. Також доказательство том її любима плюшева мишка і книжка. Granny це бабушка Слендеріни. Якщо закинути игрушку плюшевої м- мишки коляску закинути, то появиться Слендеріна. Но в Granny три вона все-таки буде просто появлятися. Вона вселиться в мишку і вона буде появлятися в, да- в деяких моментах. Потім вона познайомилась з Grandpa, і коли до неї прийшов очередний внучок, як вона його заманила, то він прожив в неї п'ять днів і зміг вибратись, але вона його знайшла і перевезла на машині в дом Grandpa, і вони почали двоє опять йому давати п'ять днів, щоб він вижив. З одної сторони може показатися, що Granny тупа, ну ні, ну вона придумає різні загадки, способи, ключі, щоб збіжати. Якщо взяти мишку Слендеріни в руки, то бабки появляться красні очі, вона стане дикою. Ви, ви, якщо ви навіть кудись сховаєтесь, то вона сразу узнає, де ви. Granny безсмертна. Також їхня сім'я. Їхня сім'я проклята, і якщо хтось вмре, то вони обратно возродяться. Но також Granny раніше любила Слендеріну, но вони сильно посварилися. Вона жде тисячу роками, щоб хтось прийшов, якась людина до неї, щоб вона його словила, бо вона хоче узнати секрет Слендеріни. Ну а ми ніколи не узнаємо, чого вони посварилися. Також два близнюки, вони були нормальними, їх заразили Granny і Grandpa, і вони теж заразили цим вірусом проклятим. І в кінці близнюків вони вк- вкрали якби предмети, а тобі треба їх знайти. І в кінці появиться Granny і Grandpa. Ну їхню історію ніхто не знає.
Це до сих пор остається загадкою. Также Granny можна забагити, якщо ти будеш дуже багато раз вилізати і залізати в кровать, і вона буде стояти на місці і тобі нічого не зробить, навіть якщо ти візьмеш мішку Слендеріни. Также Granny і по сей день популярна, але не наскільки, як раніше. Также є ремейк Granny, там, де вона бистріша і страшніша. Є уровні Granny: легкий, нормальний, тяжко, ужас. Также більше ста тисяч даже і мільйона відео про Granny. Также є дополнительні сцени до Granny на комп'ютерах. В першій часті нам покажуть, як ми їдемо на машину, і машина перестала робити. Ми йдемо додому, думаємо, що нам хтось там поможе, і виходить бабка і б'є нас по голові. <clears throat> А в Granny два, після того, як ти збіжав сразу же, то вона тебе знаходить і везе до свого чоловіка Grandpa. І там ви збігаєте, але все одно опять вона вас знаходить, і вже ви переноситесь в замок. І вже тоді Слендеріна могла повноцінно появлятися, якщо на неї дивитися, то ти вмираєш. Также в Granny чотири Слендеріна і Granny різко неожиданно помирилися. І ще також в Слендеріни є чоловік Дракула. І вместе Grandpa, Granny, Дракула і Слендеріна опять вернулися за головним героєм, но в нього опять получилося збіжати. Также є Granny п'ять фан-версія. Фан-версії дополнительна сцена на комп'ютері, то, то що він говорить своїм другом, і він говорить, що все те, що з ним происходит, це просто сон. Кожний день новий сон. Ну а так, то це фан-версія, точно непонятно, чи це сон, чи як це взагалі, як сам вважає цей автор. Також після ремейка Granny є продовження. Пока.